Доброго дня, мене Дмитро звати. На цьому каналі ми аналізуємо економічні події та намагаємося по можливості трішки заробити. Я зараз роблю відео з розбором економічного плану Трампа, і я помітив таку цікаву річ, що там я використовую деякі, значить, терміни, які не будуть зрозуміли звичайному глядачу. І тому сьогодні мені б хотілося взагалі розповісти про те, як працює долар і в чому взагалі його основна перевага. Оцю невеличку ситуацію з роллю економічною долара адміністрація Дональда Трампа, взагалі американці, вони її хочуть обійти стороною і ніколи про неї не кажуть, але завжди тримають у себе в голові. І тому сьогодні ми якраз про це і поговоримо. В чому, значить, самий великий секрет і сама велика сила долара США. Для початку я не буду тут нікого звинувачувати, нікого, значить, не буду називати хижаками. Просто я вам буду розповідати про логіку подій, тому що сама логіка вела до того, що долар США займе те місце, яке він зараз займає. Тому давайте розпочнемо, значить, з реальної ситуації і реальної торгівлі. Це відео може бути складним, але я намагатимуся зробити його як можна більш простим. Якщо у вас є економічна освіта, я надіюсь, що ви мене зрозумієте. Якщо буде якесь питання, то, значить, пишіть коментарі під відео. І так, як ви знаєте, є така річ, як Economics сто один, це базова економіка, яку всі вивчають в університеті. І там ви вивчаєте, що був такий класний мужик Адам Сміт. І от він нам вивів закони економіки. Але це не справжні закони економіки, тому що вони працюють тільки для сильних країн в вакуумі. Насправді, коли тільки почалася торгівля, ще п'ять тисяч років назад, коли люди тільки почали торгувати, відразу вони зрозуміли перший закон реальної економіки. Я це все називаю першим законом антисміта. Цей закон має такий вигляд. Відразу, як ви вступаєте в торгові відносини, ви віддаєте кошти, а отримуєте товар. У вас в голові відразу виникає ідея. А було б добре, аби у мене залишилися і кошти, і товар. Тобто ви завжди починаєте думати, а як би мені провести операцію так, щоб я, значить, остався і зі своїми коштами, і з товаром цієї людини, яка з вами торгує. Саме таким питанням задавалися шановні американці, і в процесі історії вони цього добилися. Зараз ми про це поговоримо. Давайте припустимо, що у нас є така ситуація, що у нас є американці. Що люблять американці? Американці люблять їсти гамбургери, а до гамбургера непогано було б в Макдональдсі або в Старбаксі також купити каву. Але кава в Америці росте, ну вона росте, але її там дуже, дуже, дуже мало. І тому американці закупають каву, припустимо, в Ефіопії. І ось американці приходять до ефіопів і кажуть, нам потрібна ваша кава. Ефіопи дивляться на американців, красиві, високі, гарні, білі люди, і кажуть, добре, класно, ми віддамо вам свою каву, але взамін ми хочемо, значить, медикаменти, засоби для побудови інфраструктури та також по можливості засоби для налагодження системи освіти в нашій країні. Ну і також гамбургери.
І так у нас відбувається те, що Трамп називає угодою. Всі щось отримують, всі виграють. Ви знаєте, це про, про це ще Сміт казав. Але в перспективі ця ситуація розвивається, і ми приходимо вже до іншої фази торгівлі. Америка продовжує закупати каву у Ефіопії, але тепер у Ефіопії інші потреби. Їм потрібні всякі, значить, маленькі дешевенькі товари з пластику та також всяка цікава електроніка, бажано дешева. Але, як ми з вами знаємо, нам Дональд Трамп про це сказав, США пограбували, Китай забрав американські заводи, і тепер США не можуть виробляти ці товари. І тоді США кажуть ефіопам: дивіться, у нас є такий цікавий папірець, називається долар США. Його дуже люблять китайці. А знаєте, що ще люблять китайці? Вони люблять виробляти всякі маленькі дешевенькі товари з пластику і також всяку дешеву електроніку. Ми даємо вам долар США, а ви за цей долар США можете придбати ці товари, товари у шановних китайців. І тут у нас з'являється така цікава річ, як світова торгівля, яка базується на доларові США. І також цікаво, що в цей самий момент з'являються багаті люди в Ефіопії. У них є достатньо таких от папірців, і вони для початку починають гуляти. Але потім, після гуляння, вони розуміють, що цей весь капітал їм би хотілося якось зберегти. І як це зробити? Що для цього потрібно? Потрібно якось оборонятися від бандитів, конкурентів та держави, яка може сполучати в собі два оцих фактора – бандита та конкурента. І також багато багатих людей, вони не розповідають про те, як вони заробили свій перший мільйон, тому що досить часто це бувають такі не досить законні схеми. Тому було б логічним зробити державу більш-менш сильною і стати частиною цієї держави. Тобто ці багаті люди, вони мріють про те, щоб піти в керівництво, в керівництво держави. Тому що так вони зможуть і захистити свої капітали, і також боротися з конкуренцією, і, а вже ж, знаходитися на вершині оцієї всієї прекрасної піраміди. Таким простим методом ми з вами отримуємо цікаву річ. У нас є країна, у якої профіцитна торгівля з США, тому що вони більше продають, чим закупають, тому що все-таки більшість народу, вона все ще бідна і не може собі дозволити дорогі товари. Тому торгівля з США, вона профіцитна, а це значить, в країні накопичуються долари. А в керівництві сидять багаті жирні коти, які також профітують від цієї торгівлі, і оці самі долари від торгівлі також накопичуються у них. Отже, у нас є держава з профітною торгівлею, тобто у неї накопичуються долари, і у нас є торгівці, які також ведуть профітну торгівлю, у яких також накопичується капітал. В цей самий момент знову з'являється США. Підходить і каже: дивись, я бачу, що в тебе накопичується капітал, а в твоєї країни профіцитна торгівля зі мною, отже, в тебе накопичуються долари. У мене є до тебе пропозиція. Дивись, твої долари, вони просто так лежать, а кожного року у нас інфляція два відсотки, і вони стають дешевшими, тобто, значить, їх купівельна спроможність падає. У мене є для тебе пропозиція.
Давай твоя держава купить мій внутрішній борг, тобто так звані бонди. Бонди зазвичай йдуть від двох до чотирьох або навіть п'яти відсотків річних. Таким методом Ефіопія віддає свій надлишок доларів для того, щоб вони не просто лежали, а для того, щоб вони приносили якийсь прибуток. А сам оцей жирний кіт, який сидить в руководстві країни, який також має капітал доларовий, він інвестує в США. Для початку, а вже ж потрібно придбати домик, потім, можливо, придбати якусь любовницю або любовника, або я не знаю, що вони там люблять в Ефіопії, а потім можна почати інвестувати в фондовий ринок. Що купівля державного боргу США, що інвестиція в нерухомість в США, що вклади в фінансовий сектор США, тобто покупка акцій, це все інвестиція в той самий США. І тут ми з вами приходимо до основної точки, з якої ми починали. Пам'ятаєте перший закон Антисміта? Як мені купити товар так, щоб у мене лишився товар і кошти? Ось ми з вами прийшли в цю точку. США закуповує каву у Ефіопії, якщо ви слідкуєте, і кава направляється в США. Але потім, так як торгівля профіцитна з Ефіопією, то навіть кошти, за які ця кава була куплена, повертаються в США і інвестуються в країну. Інвестуються в борг, інвестуються в нерухомість і інвестуються, а вже ж, в акції. І ось зараз, якщо ви слідкуєте за сюжетом, ми з вами розуміємо, чому США такі великі, чому вони, значить, такі багаті, чому вони такі прекрасні. Тому що, по суті, коли вони беруть в борг, вони субсидують, або, можна ще так сказати, надувають свою власну економіку. У них залишаються і товари, які вони придбали, і також до них повертаються їхні кошти. А в деяких джерелах це називають money harvesting, тобто фермерство коштів, фермерство фінансів. Я це називаю перший закон Антисміта. Як отримати і товар, і повернути свої кошти. Геніальний хід. Також важливо відмітити, що на цьому етапі ніхто нікого не грабує. У всіх є тільки прибуток. Тобто бізнесмен, який знаходиться при владі в Ефіопії, він вкладає свої кошти і отримує на них відсоток. Він заробляє, капітал приносить йому кошти. Держава, яка має профітну торгівлю, також вкладає надлишок, який вона могла б залишити просто так, і також отримує прибуток. Всі отримують прибуток, і навіть США отримують товари і отримують інвестиції в свою економіку. Але ця система, вона може трішки хитатися. Але знаєте, серед цих людей, які стали багатими, є досить дивні люди, іноді вони трапляються. Вони хочуть, щоб країна розвивалася, щоб ваші, значить, люди, вони ставали більш-менш багатими. Тому що все одно, щоб не сталося, вони на цьому етапі ще лишаються всі бідними.
І тоді такий керівник звертається до США з проханням: слухай, а може ти даси нам інвестиції для того, щоб ми розвивали нашу країну, розвивали інфраструктуру і, можливо, навіть розвивали бізнес та промисловість. І тут, як завжди, у нас є дві школи кунг-фу. Якщо це вигідно США, якщо їм вигідно перенести виробництво і зменшити свої видатки за рахунок того, що там робоча сила не така дорога, вони погоджуються. І країни погоджуються. Так, а вже ж в цьому випадку інвестиції заходять в країну, але з виробництва, з кожного долару прибутку, який буде отриманий на цих виробництвах, в країні лишається лише там десять центів, дев'яносто центів забирають собі США назад. Але країни погоджуються навіть на ці десять центів, тому що, знаєте, мати десять центів з долара – це краще, якщо ти абсолютно бідний, ніж не мати взагалі нічого. І тому вони погоджуються на те, що дев'яносто відсотків прибутку забирає собі США, а ця країна, припустимо, Ефіопія, лишає собі лише десять відсотків. Таке сталося з Китаєм. Ви знаєте, що Китай заробляє на айфоні, там, здається, чи сто, чи двісті доларів на кожному айфоні, чи навіть менше. В той самий момент Apple заробляє там більше тисячі, але китайці на це погодились в свій момент, тому що вони були бідні, і їм було краще отримати хоч якісь десять центів з долара, чим не отримати взагалі нічого. Але може бути і інша ситуація. Що може відбутися, якщо ця пропозиція торкає інтереси США? Припустимо, ефіопи кажуть, ми хочемо виробляти комп'ютерні чіпи, наші святі, праведні православні чіпи. Тут США відмовляються, тому що цей ринок вони б хотіли тримати самі, і їм ростити собі конкурента не потрібно. Але тут, припустимо, значить, ефіопський лідер каже, ага, от, значить, отакі ви, я піду, припустимо, до Індії, до Китая, до Росії, просто любу країну тут пишіть, і попрошу інвестиції не у вас, США, а у них. Кричить goodbye і вибігає із Білого дому. В цей самий момент США виходять із заявою. Кажуть, ми хотіли торгувати з вашою прекрасною країною, у вас там почали накопичуватися долари, але ваш керівник не хоче вести нормальну торгівлю. Він взагалі з ним досить складно вести перемовини, з ним неможливо заключити угоду. І взагалі, подивіться на себе, ви ефіопи, ви бідні, а він, значить, багатий. У вас не виникає ніяких питань. А ось, до речі, дивіться, ось у нього, значить, в Майамах є вілла, а ось у нього двадцять мільйонів в акціях Кока-Коли. А ось, до речі, ви от святі православні, святий православний народ, а ось, до речі, у нього, в його віллі в Майамах живе, значить, його любовниця, або навіть любовник. Я не знаю, що там буде цей лідер любити. І тут вам розповідають, значить, США розповідають народу Ефіопії, от який у вас поганий лідер, ви взагалі всі гарні, торгівля у нас іде класно, але оцей ось ваш поганий, некомпетентний, корумпований лідер, він веде до того, що ви всі лишаєтесь в бідності, і у вас тепер буде все ще гірше, тому що ми не зможемо з вами більше торгувати, так як не хочемо ми підтримувати цього злочинця. І ви Теж, я думаю, не хочете терпіти таку людину злочинця та ще й збочинця, який, значить, попирає вашу віру. Ви задумайтеся. А ось, до речі, у нас є інший претендент. Дивіться, він гарний, він в костюмі, він навчався у нас в Чикагах, у нього немає любовника, він, значить, гарний сім'янин, ось, значить, його дружина, ось його троє дітей, а ось він на фотографії з кошенятами і дітьми. Взагалі прекрасна людина. До речі, ми провели недавно опитування, і в цьому опитуванні видно, що якщо у вас пройдуть зараз вибори, він набере вісімдесят відсотків. Ви задумайтесь. Ну і ви розумієте, що відбувається в такій країні. Тому кожній із сторін вигідно лишатися на тому етапі, коли усі отримують прибуток. Коли у країни профіцитна торгівля і вона може інвестувати в економіку США за рахунок придбання боргу США, а багаті люди, які досить часто є керівниками країни, їм вигідніше також інвестувати свої гроші в США, в ринок акцій і також отримувати прибуток. Всім вигідно. Керівництву багатим людям вигідно, країні вигідно, вона отримує деякий приріст, і також США вигідно, тому що вона отримує і товари, і кошти. А вже ж країна не буде досить так значно розвиватися, але все-таки маленькими шажочками вона буде рухатися вперед. Саме тому, до речі, якщо ви не знали, у більшості країн Африки профіцитна торгівля, тобто вони продають більше, чим закуповують до себе. Ну а надлишок куди йде, ви вже зрозуміли. А тепер давайте помножимо оцю ситуацію між США і Ефіопією на весь світ. І от США отримує отакий от прибуток від кожної країни світу. І долар не єдина валюта, яка працює по такій схемі. Тому що ще до того часу, як Франція поміняла свій франк на євро, у них була така річ, як, значить, Це Ф А це все називається. Тобто вони друкують франки для Африки. І ці франки, вони як долари США в усьому світі ходять. Оці ось франки африканські спеціальні, вони ходили в країнах французької Африки. І вони до сих пір ходять. Там встановлений стандартний обмінний курс, тобто кожен оцей Це Ф А франк, його можна обміняти по фіксованому курсу на євро. Тобто, по суті, це ті самі долари, але лише для оцих от небагатьох країн французької Африки. До речі, цікавий факт. Коли вводили ці спеціальні Це Ф А франки для Африки, ну, як можна було тоді розшифрувати Це Ф А? Це – це колонії, Ф – це Франція, А – це асоціація. Тобто Це Ф А – Асоціація французьких колоній. Тобто, дословно цей, значить, франк можна було назвати колоніальний французький франк в Африці. Але потім, як ви знаєте, всі країни ці африканські, вони отримали незалежність, і ця назва, вона була вже якоюсь, не знаю, расистською чи що, І вони його перейменували. І тепер Це Ф А, ні, він і досі Це Ф А франк, але він розшифровується тепер по-іншому. Це – це ком'юніте, тобто співдружність, F – це фінанси, а А – це асоціація. Тобто тепер він називається не французький колоніальний франк, а його просто перейменували, значить, в франк Африканської фінансової асоціації. Але його як і далі друкувала Франція, так і друкує, і його, як і раніше, можна було обміняти на франк. Тепер його просто можна обміняти по фіксованому курсу на євро. Тобто долар не один такий в світі, є ще декілька отаких от прикладів, але вони просто трішки менші, ніж долар. Важливо сказати, що в цій ситуації всім поважним людям вигідно. І багатим людям, які досить часто керують країною, вигідно. І також країни отримують якийсь прибуток і розвиваються, хоча досить-досить маленькими шажками, але ви знаєте, у нас є такий жарт, що Україна от через сто років вона може дорости до рівня Польщі. От і тут така сама ситуація. Якась Гвінея Бісау також може через сто років дорости до якоїсь, я не знаю, там до якоїсь Польщі, але якщо в ній не станеться якихось там переворотів або ще всяких таких цікавих речей. Але, повторюсь, бувають дивні люди, припустимо, як ті, які хочуть розвивати свою країну, які просять інвестицій, яких завжди щось не влаштовує. Бувають навіть такі, які хочуть порушити оцю систему і зробити щось своє. Припустимо, була така ідея, значить, замінити долар на золото. Була така ідея там золотого дінара. І, значить, ця людина, яка ідею цього золотого дінара запропонувала, вона, значить, виявилася терористом і взагалі поганою людиною. І що зараз сталося з Лівією, ви всі прекрасно бачите. Це те, що я хотів би розповісти перед тим, як ми з вами поговоримо про економічний план Дональда Трампа, тому що важливо розуміти саме оцю роль долара, важливо розуміти, що американці, вони змогли добитися того, що реалізували перший закон антисміта. Тобто вони, коли щось купляють, вони отримують і товар, і отримують назад свої кошти. Це важливо розуміти, і чому я вам розповім в наступному відео, коли ми з вами поговоримо про економічний план Дональда Трампа. А на цьому все. Бажаю вам гарного дня.